ДПЕСКРЦ Слов'янський курорт впевнено демонструє право на життя позитивними змінами в розвитку та відновленню потужності санаторіїв. Воєнні події, що вирвали в Слов'янську в 2014-му, не тільки принесли руйнації та завдали матеріальних збитків підприємству, але й певною мірою позначилися на привабливості унікальних оздоровниць для потенційних клієнтів. Проте, незважаючи на негатив, в курорт виставив і більш того залишається на плаву. Тож сьогодні більш доцільно говорити про серйозні позитивні зрушення, яких за такі короткі термі вдалося досягти. Зусиллями керівництва та колективу підприємства вже в жовтні 2014 року, через три місяці після звільнення міста, оздоровленця зуміла відновити своє профільне призначення, що дозволило до кінця року чотиримстан пацієнта на базі санаторія Слов'янський отримати оздоровчі та реабілітаційні послуги. Определені труд, трудності ми спитали, звісно з недофінансуванням і з тим, що ми оказались один на один со своїми проблемами в силу того, що все таки упроздравниця це не державна структура. Ну тим не мене. Благодаря активному труду вот, энтузиазму наших руководителей, наших, нашего персонала мы не просто сумели удержать позиции, а сумели еще и получить должным образом развитие, в частности, привлечь для развития курорта средства совместного фонда Евросоюза и программы ООН. Проект, так називаємо, направлено на розвиток громади. Місцевий розвиток орієнтований на громаду. Зазначений проект дозволив Словкурорту здійснити капремонт одного з корпусів ортопедо травматологічного відділення з перепрофілюванням палат під повний спектр послуг. Це приміщення протягом восьми років було законсервоване. Лише за чотири місяці вдалося засвоїти більше 900 тисяч гривень. Грантових коштів проекту відділення набуло сучасного комфортного та привабливого вигляду. Очікується, що вже наступного тижня затишні кімнати прийматимуть пацієнтів. Наразі актуальним залишається питання передислокації підрозділів збройних сил України з території К сожалению, на сьогоднішній день із трьох санаторіїв пока працює один. Но уже на высшем уровне решен вопрос об військовослужбовців, які тут знаходяться. І цей вопрос вирішується в позитивном ключе. Я думаю, що до кінця цього року ми дійсно сможем уже на повну грудь задышать всіми нашими производственными мощностями, як говориться. Законодавча норма обумовлює проведення тендерної закупівлі путівок для оздоровлення оздоровлення інвалідів спинальників протягом тривалого періоду. Циклічність цілорічного функціонування санаторії Слов'янські не витримувалась, через що люди з особливими потребами втрачали можливість отримати оздоровлення а санаторій змушений був даремно простоювати в цьому році. Тендер ознаменувався ще одним сюрпризом. Проїзвоснемо мощність Слов'янського курорту – це 1132 койки. Сейчас работають один санаторій. Санаторій Славянський 300 коек. 206 коек ⁇ это спинальное отделение для больных с заболеваниями позвоночника и спинного мозга. Для этой категории пациентов проводятся госзакупки социальными фондами. В этом году мы продали Фонду социальной защиты инвалидов всего 200 путевок. Хотя э, прошлые годы этот фонд э, у нас покупал и, и 800 путевок, и 600 путевок. Э, э, почему так мало в этом году закупили путевок? Значит э, на арену так сказать, вышли другие санатории, которые э, освоили этот профиль лечения. Вот шесть санаториев. Но при э, мониторинге специальной комиссии, которую организовала наша областная организация инвалидов, каждый санаторий был обследован. Я лично присутствовал в куяльнике на круглом столе и лично имел возможность убедиться в возможностях этого санатория. Так вот, из шести заявленных санаторий ни один, кроме нашего, ни, на 100% не готов для, при, для принятия спинальников. И это я заявляю официально и это подтвердило. Мониторинговая комиссия, которая обследовала готовность санаториев принять э, спинальных больных. Если наш санаторий с 1934 -го года создавался как часть инфраструктуры реабилитации, где был предусмотрен каждый нюанс, начиная от приема обслуживания больных, э, э, медицинско-психологической реабилитации, то там э, только пошли по созданию внешних форм, созданию удобных откосов для передвижения больных колясочников, созданию одноместных палат, которые абсолютно не предусмотрены по доступности для больных. И вот такая картинка была представлена нашим руководителям торгов, которые не удосужились проверить готовность реальную готовность этих санаториев. Огромным позитивом явилось то, что в результате нашего диалога, конструктивного диалога, мы получили преференцию. Ну вот 200 путевок это только первый шаг. Будет объявлен, оказывается, еще дополнительный тендер. И как минимум 300-400 путевок еще мы рассчитываем, что мы их получим в силу того, что именно на нас нужно равняться, на наш санаторий, на наши возможности и на наш... уникальные возможности вот, и медицинского обслуживания и природного характера и прочее. прочее. В умовах воєнного конфлікту, що триває на території держави, гострою стала потреба психологічної реабілітації бійців антитерористичної операції і пересічного населення, що опинились в епіцентрі військових подій. У зв'язку з чим на базі санаторії Слов'янській відкривається нове відділення медико психологічної допомоги постраждалим учасникам АТО. Для цього ми прийшли сатвісую сертифікацією, Для цього у нас створюються всі умови прибування, лічення і реабілітації наших бойців, постраждавших в результаті проведення АТО. И населению, пострадавшему от ведения боевых действий, будет предоставлен полный комплекс лечебно-реабилитационных услуг с тем, чтобы вернуть людей к, нормальному, к нормальной жизни, вот, к нормальному мироощущению. Открывается отделение в ортопедическом отделении на 30 коек для медико-психологической реабилитации бойцов АТО. Это будет тоже государственная закупка тоже будет тендер. Формируется штат для этого отделения. Номерной фонд уже готов. Палаты со всеми удобствами, с санузлами, с бытовой техникой, телевизорами, холодильниками. Но, в принципе, отделение уже готово. В случае победы уже в августе, я думаю, мы сможем принимать первых пациентов. Може, де ПЕС Карци набирає обертів та впевнено рухається на шляху до остаточного відновлення та модернізації оздоровчої бази. А втілення інвестиційних проєктів і залученням іноземних та українських меценатів дозволяє створювати комфортні умови для ще більшого кола потенційних пацієнтів. Ми здаватися не собираємося, ми на правильному путі. Ми не сананістанавлюємося, а розвиваємося і тільки з оптимізмом дивимося в завтрашній день.